1 вересня – особливий день у житті кожної людини. Перший урок, перше знайомство з однокласниками, а також перша сходинка до майбутнього дорослого життя. На свята, як і годиться, прийнято зустрічати гостей та отримувати подарунки. Команда народного депутата України Валерія Дубіля цьогоріч завітала до всіх шкіл міста і привітала учнів з Днем знань.
Дорогі діти, впевнено крокуйте до своєї мрії, долайте всі перешкоди, не зупиняйтеся на півдорозі під час перших кроків у самостійне життя. І хай вам у цьому допомагають наполегливість, доброта і людяність.
Окрім вітань, помічники-консультанти народного обранця і депутати обласної, міської та районної рад від партії «Батьківщина» вручили сертифікати на придбання мультимедійного проектора, металокерамічних дошок, перерахували кошти на придбання комп'ютерної та електронної техніки. Особисто Валерій Дубіль відвідав рідну школу у містечку Прилуки.
Для мене це були такі хвилини, було переповнене почуття, тому що там я вчився, вважаю, що школа – це наш другий дім, вчителі – це наші другі батьки. Тому там були мої перші друзі і зрозуміло, що почуття були переповнені.
Народний депутат також відвідав Прилуцький ліцей номер 5, який свого часу закінчила його дочка. Він поспілкувався з педагогічним колективом та привітав учнів зі святом.
Все залежить від вас. Серед вас можуть бути і депутати Верховної Ради, і президенти, і міністри. Все залежить від вас. Поставте перед собою мету, і та мета, яку ви поставите, ви її обов'язково досягнете, якщо ви до неї будете йти, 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 незважаючи ні на що, ні на які невзгоди. Це саме головне.
Народний обранець та його команда впевнені, для якісного і продуктивного навчання потрібен і змістовний відпочинок. Арт-канікули, ініціатором яких був Валерій Дубіль, яскраве тому підтвердження. Літо закінчилося, але учні ще довго згадуватимуть зустрічі з арт-командою, а натхнення вистачить на довгі і клопіткі навчальні дні.